Як людям із порушенням слуху та мовлення замовити послугу на сайті МВС через онлайн-сервіс «Єдине вікно для громадян»? Міністерство внутрішніх справ України та його підрозділи надають громадянам адміністративні послуги. Серед них оформлення, переоформлення паспортів, видача витягів про несудимість, пошук загублених або викрадених документів, перевірка та видача дозвільної документації на зброю, підготовка водіїв, видача їм водійського посвідчення, оформлення транспортних засобів. Деякі з цих послуг не вимагають візиту людини до підрозділу і доступні на офіційному сайті МВС. Їх можна замовити через онлайн-сервіс «Єдине вікно для громадян». Розповідаємо покроково, як це зробити. 4 кроки. Крок перший. На сайті МВС переходимо в онлайн-сервіс «Єдине вікно для громадян». В інтерфейсі з'являється повний перелік онлайн-послуг від МВС. Крок другий. Обираємо потрібну послугу, натискаємо кнопку «Детальніше». Тут ви отримаєте інформацію про послугу і будете мати змогу її замовити. Крок третій. При замовленні більшості послуг необхідна авторизація в Дії. Сервіс автоматично вас направить туди. Підтвердіть свою особу на порталі Дія. Крок четвертий. Замовляйте послугу. Дві послуги онлайн-сервісу «Єдине вікно для громадян» не вимагають авторизації. Серед них перевірка витягу про відсутність судимості та перевірка витягу з єдиного реєстру зброї. Для того, щоб замовити цю послугу, просто натисніть кнопку «Перейти». Далі ввести дані витягу, контактну інформацію або код та підтвердити, що ви не робот. В інших наших відео я розповідаю про те, як людині з порушенням слуху та мовлення здійснити екстрений виклик на службу 112, оформити звернення до МВС або замовити на сайті відеоконсультацію жестовою мовою. Безбар'єрність – це один з головних пріоритетів в роботі МВС та наданні послуг. Будьте з нами. До зустрічі!